Всім привіт, друзі! Мене звати Дані, ви на каналі Дан ТВ. Сьогодні у нас буде новорічне відкриття паків в ФК Mobile. Заходимо сюди. Ну, не обращайте внимания, це мій старий аккаунт, де у мене є КР 796, і він в основі. Я так давно сюди не заходив. І на цьому аккаунті я не буду розвиватися. Ну, просто він у мене такий запасний. Ну, коротше, це мій аккаунт, на який я не заходив уже года як два. Тут у мене нічого не забрато. 18 тисяч самоцветиків є. Я тут чисто нічого не проходив, тільки зайшов і забрав подарки. І все. Угу. Сейчас до время будем все забирать, тоже 3000 самоцветов. Бо у нас сьогодні новорічне відкриття паков. Ми відкриємо тупо всі паки от ежедневных. Ну, паки за ФК Понці не будемо відкривати, ну, бо у мене їх <laughs> ноль. Забираем 3000 самоцветов. Ну, мені зачем-то тут Маскерано? Я все равно на цьому аккаунті не гуляю. У мене воно тут просто все накоплювалося. І, друзі, наша нова ціль — це добити 1000 підписників до мого дня народження. Мій день народження, якщо що, буде 7 числа 7 травня. Перед літом. І наша ціль буде набрати до цього часу тисячу підписників. Ну а зараз ми забираємо 2500 самоцветов. І у нас зараз буде 24 тисячі самоцветов. І ми зможемо відкрити тупо всі паки. Якщо вам інтересно, то ось мій состав. Тадіч, Коло Муані, Роналду, Салах, Фабіньо, Олару, Локо, Відіч, Деліхт, Вінте і Лопес. Ну і банка Хоселу, Гріліш, Камавінга, Сане. Ну, можна сказати, тупо Можна сказати, тупо ці. Тупо Ліга Чемпіонів. Ну тут же так теж така Ліга Чемпіонів у мене на банки. Ну, сьогодні, я думаю, цей состав буде 98 або вже ж і 99. Бо це ми відкриємо, можна сказати, всі паки за самоцветы. Ну, давайте начнем с ежедневного, мого любимого за 3000. І зразу 3000 у нас улітають. Давайте, хто у нас тут буде? Іспанія, уже интересно. ЦП. Герой нам яка ЦПшник надо який? 100, 104. А це не максималка? Блин, не. Ну, во, Гуті. Гуті. От би він мені випав би на основі, було б вообще шикарно. І якщо що, на основі у мене вже 102 рейтинг. Ладно, давайте ще тут паки подивимося, які є. А хоча зачем нам дивитися? У нас все равно самоцветы, можно сказать, практически на всі вигри. На всіх хватить. Ну, оце ми відкривати не будемо, ми сразу всі самоцветы профукаємо. Да і предложення такі не дуже. Давайте візьмемо за 2500. Вдруг тоже повезе. Давайте волкаут. Фінляндія. ПП. Ну, нам уже не по позиції лот. А скільки тут можна? Да ну не. Давайте ще один последній цей пак відкриємо. Ех. Ну що, давайте. Я закриваю глаза, і ви дивіться, що там випадає. Ну що, можна дивитися? Давайте. Раз, два, три. Ну, блин, лот опять. Ладно, цей пак невезучий, ми його отложимо. Давайте. Не, за 4000 це якось невигодно, сразу всі деньги профукаємо. А що, більш нема таких інтересних? Давайте безплатно ще заберемо. Халява ніколи не буває лишньою. Зіна. Зіна є. Ну, нема Зіни в топі.
Окей, давайте ради клуба тут ще. О, тут безплатно все. Ну, разве не чиназес? Всіх сейчас солью на прокачку Роналду. Та ладно, шучу, не буду зливать. Будут, думаю, в основе гулять, но если нормальные рейтинги толкові. А тут же Реал есть? Да, Реал есть. Там, ох, ё-моё. Це ж я тільки стільки пропустив. Капець. Друзі, і давайте поб'ємо наш рекорд по лайкам. Наберемо 10 лайків. Я розумію, що для мого аккаунта, у якого вже 160 підписників, це мало. Ну, але що ж поробити? Що то я зроблю? Якщо ж ви не набираєте лайки, підписуйтесь заодно, а лайки не ставите. Ось, наприклад, з першої частини Майнкрафта, як я вернув, ви дали дві підписки і один лайк, то був мій лайк. Ну, а я так поняв, що друга частина по майну вам не залетіла так. Ну, я як я не знаю, що тут з ними буду я робити, ну щось зроблю, вдруг в основу зайдуть. І це ще ніхто не знає. Джеко тут максимум нормальний. Я думаю, що тут половина на тренинг уйде. На тренировку других игроков. Ну, максимум игроков Реала я там поставлю в основу. Всіх остальных хана. Я не знаю, куда их буду я ставить. Ну, куда их буду ставить автоподборщик. Ну, друзі, я поки буду забирати ці паки, а ви почекайте. Ну що ж, друзі, я всю халяву забрав. І тепер що ми відкриємо? Ну, раз уж у нас ще монет 16К, я думаю, давайте такі відкриємо пак. Давайте, що тут буде? США. ПЗ. Ні, я даже не знаю, що це. 97, ну боє. Нам хоча б 97 падає. Ну тоже ж нормально. Ну що, ну, у мене якось немає желання на 7,50 відкривати. Давайте лучше такі пооткриваємо уже. Щоб інтригу подержать. Щоб не сразу один пак звалить на всі самоцветы, а на таких. Давайте, що тут буде? Германия, нападающий, Вольф,
Даня, ти комп'ютера включив?
Душин.
Е?
Давайте следующий пак. Друзі, і давайте, щоб подержать интригу, закривайте глаза. Давайте, закривайте. Закрили? Окей, давайте, я відкриваю. Я буду мовчать. Можете відкривати. Ой-ой-ой. Мені він 100% залітає в состав. Стається 7300. Давайте зразу два відкриємо чи ні? Ні, давайте по одному все-таки.
Бабуся в тебе щось питала.
Сейчас включу. Давайте. Зараз відкриваємо пару последних паков. Іспанія. Нападающий. Порту. Нормально, подойде. Саму. Я так понял, Роналду сідає на банк. І нам не хватає на два пака. Ну ладно, давайте открываем последний. Давайте, закрывайте глаза. Все, закрыли, я тоже закриваю. І подивимося, що тут буде. Открывайте. Ну, блін, це опять саму. Ну ладно. Зараз будемо дивитися, який у нас вийшов состав. Поки я його ще не міняв. 97. І ми робимо так. Окей, давайте трохи поміняємо все. Так, щоб всі були по позиціям. Давайте таку схему поставимо. Ні, все равно вище 97 не йде. Давайте ще поміняємо. Куш. Окей, друзі, я зараз подивлюсь схеми і вам покажу. Ну що ж, друзі, я зробив схему, яка мені дає 98 рейтинг. Ну а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарі, в які мені ігри ще зіграти. З вами був я, Даня, і всім па-па!